У Запоріжжі відзначили річницю проєкту Спілкуй ветеран. Ініціативу було створено як майданчик для дослідження запитів та надання всебічної допомоги у вирішенні різноманітних питань ветеранів та членів їхніх родин. Далі, комунікації між міжсіма хто має дотичність до векарської політики. Хто хоч чи може зможе допомогти. Це може бути психологічний напрямок окремо, це може бути юридичний напрямок, це може бути як разом, зразу е, декілька е, напрямків і реабілітації, і юристів, і психологи. Mm -hmm. Дуже багато людей відділюються в життя. Чи їх достатньо? Ні. Тому що дуже багато часу втрачу, ще починаючи з 2014 року. Проєкт спілкуй ветеран. Започаткували громадська організація Запоріжжя, Платформа спільних дій та Криворізька фундація майбутнього за фінансової підтримки компанії Метенвест. Самі ветерани кажуть, проєкт створено вчасно. Я знаю, як важливо мати місце для тебе для тебе Спробую розуміти. За рік існування Спілкуй ветеран було проведено дев'ять заходів, де виявляли та вирішували чимало проблемних питань. Та головна ідея проєкту не просто адаптація у мирному житті людей, які захищали країну, а й зміни у суспільстві, які для цього необхідні. Общу на адапті ні вітіранам надавті общу нужно адапті тому, що люди очі далі. А проблем вітіранам люди очі много не знають не понимают. И вот Одна цілі проєкту якраз візов, з цілі проекту помоч нашому слідчить визов, которым ми столкнулись. Один з напрямків проєкту діалог між молоддю та ветеранами на панельних дискусіях. Обговорювали і питання юридичної допомоги, соціального забезпечення, медичних послуг та реабілітації ветеранів, їх перенавчання та працевлаштування. Багато ветеранів там сорок плюс, кажуть, що навіщо мені перенавчатися, у мене є освіта. У, у мене є якісь свої досягнення. Бізнес, то якщо цього не був бізнесменом, теж потрібно. Але полоні хлопці вони вже потребують навчання, перекваліфікації, бізнес, підтримка, ваучери, все, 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 все. Організаторів проєкту також подібні зустрічі охоплюють питання нестачі кваліфікованих фахівців, які можуть допомагати ветеранам у вирішенні їхніх питань. Кадровий фаховий дефіцит, тобто недостатня кількість психологів, їх реально зараз дуже мало, і це поєднується. Поєднується з ще з питанням, що у багатьох ветеранів є запит на рівне рівному. Тобто я не піду просто до психолога, я піду до людини, яка розуміє мою травму, яка є ветераном і яка є психологом, а таких ще менше. Проєкт Спілкуй ветеран став платформою для об'єднання багатьох організацій, які опікуються роботою з ветеранами. Його внесено до комплексної програми Ветеранська політика Запорізької міської територіальної громади. Тож разом, впевнені організатори, можна вирішувати комплексно кожну проблему і докласти максимум зусиль задля адаптації наших героїв до цивільного життя. Я абсолютно впевнена, що якщо чого-то дуже сильно хочемо і до цієї цілі, то це получається. Поэтому мы точно своей командой, я могу вам со всей ответственностью заявить, что вот хаб работает 24 на 7, мы тут до 6 до 7, он работает круглосуточно, здесь пункт неславности. Я не могу сказать, что мы можем решить любые проблемы. Но если у вас есть какой-то запрос, вы точно можете к нам обратиться.